Дуже дякуємо Борі за презентацію. Запрошуємо наступного спікера, але попросимо дуже коротко, буквально до 8 хвилин вкластися, тому що у нас дуже обмежений час. Ми вже перебрали трішки по графіку. Уміт Їлдіз – це наш колега з Туреччини, який є експертом земельного реєстру і кадастру Генерального управління земельного реєстру і кадастру Турецької Республіки. Уміт нам розповість про їхній досвід в сфері планування управління надзвичайними ситуаціями на прикладі останнього кейсу землетрусу, який в них відбувся. Уміт. Umit, if you are with us, we are asking you for sharing your screen. Oh, thank you. We already see you. So we asking for being very...
Отже, попросимо вас говорити коротко, оскільки ми відстаємо від графіка. Добре, я постараюсь говорити швидко. Чи можете мене чути? Чи чуєте мене? Добре. Тема моєї презентації буде досвід Туреччини у сфері управління надзвичайними ситуаціями та кадастру після нещодавних землетрусів. Ми знаходимося в сейсмічно небезпечній території. І останній землетрус був цього року у 6 лютого, за офіційними даними. Тисячі людей десь загинуло і тисячі постраждали від цього землетрусу. В одній із провінцій був епіцентр, але 10 провінцій, які є сусідніми до неї, також серйозно постраждали. Десь на 100 кілометрів була найвіддаленіша територія від епіцентру, яка зазнала серйозних руйнацій.
Десь 155 будинків в результаті цього землетрусу було розрушено. І навіть були прогалини в 5 метрів, де провалів землі. Я буду говорити головним чином про постфактум аналіз та відбудову пошкоджених територій.
На етапі реагування тисячі волонтерів з усієї країни об'єднали свої з-за кордону, об'єднали свої зусилля, допомагаючи постраждалим від цього землетрусу. І пошуково-рятувальні роботи була виявлені, а також різні види діяльності, які потрібні, і також здійснюється моніторинг деформації будинків. Коли мова зайшла про виявлення завданої шкоди, була здійснена оцінка і звіти про завдану шкоду. Там, де мова йшла про моніторинг діяльності, здійснювалася підтримка у мапуванні наслідків катастрофи, і кадастрове керівництво регіону відповідало за координацію і організацію цієї волонтерської роботи в цьому регіоні. І на етапі відновлення необхідно було одночасно і реагувати, а також вибрати місця, де це було критичне завдання до встановлення тимчасового притулку, лікарень і навіть місця для кладовищ, тому що надзвичайно величезна кількість людей загинула. І ця робота здійснювалася протягом 10 днів після катастрофи. Державні було визначено менеджмент управління меж земельних ділянок і кадастрові дані застосовувалися, а також вивчався питання деформації, деформації поверхні, деформація будівель, а також інформація кадастрова була оновлена порівняно з базами даними. Тут є декілька фотографій, які показують масштаб руйнації після землетрусу, де міста, цілі райони і населені пункти стали повністю зруйнованими. Це зображення з району землетрусу. І Ці знімки були зроблені, коли здійснювався моніторинг деформації будівель і поверхні, і ми працювали в координації з усіма задіяними до цієї роботи. І тут ліворуч ви бачите наш службовий будинок, будівля, а справа ви бачите наслідки землетрусу для залізниці і автомобільної дороги. Тут ви бачите колеги, які зібралися для обговорення роботи в регіоні, де відбудоване вже тимчасове житло для постраждалих. Ми зараз знаходимося на етапі реконструкції, відбудови, тобто ми зосереджені на реабілітації постраждалих територій, як я сказав раніше, землетруси також спотворили кадастрові межі, і вони вимагають кларифікації, вияснення і відбудови моделі. В Туреччині у нас кадастрова система є повний кадастр, і цей кадастр може бути забезпечений в результаті роботи майже 100 років велася. Тобто наша система кадастру визначається для визначення реєстрів і майже 5 мільйонів земельних ділянок в Туреччині і 5,3 мільйона, майже 10% постраждали з 15. І 3 мільйона ділянок були вироблені з допомогою цифрового підходу, а решта 1,3 мільйона відбулося, але землетрус значною мірою поміняв межі, як ви бачите на зображення, рух території по поверхні, перепади до 5 метрів спостерігаються в деяких регіонах. Як ви бачите на зображенні, були розломи, які також вплинули на кадастрові дані і, скажімо, ділянки з півдня на північ, в них там викликала деформація в 3 метри. Ще один приклад розлому в сільській місцевості. І я ще один приклад можу навести після землетрусу.
що вплинуло на цілісність даних кадастру щодо земельних ділянок, і реальність, яка так змінилася, коли в результаті одна ділянка розділилася на дві різних ділянки, змістилося розміщення дерев на ділянках, тому що це серйозна проблема, тому що це були оливкові дерева, і вони виявилися в межах ділянки іншої особи, а не власника цього оливкового саду, скажімо. Тобто це, можна сказати, що серйозні проблеми, звичайно, виявлені після землетрусу з відновленням кадастру, і та робота, яку була виконана, вона не можна бути переоцінена. Дуже дякую за участь в вашій конференції. Дякую.